Намелака – це дуже ніжний крем, щось середнє між мусом та ганашем. Намелака – це японське слово і воно означає шовковистий та вершковий. Але не потрібно боятися такої нової та незнайомої назви. Намелака дуже швидко та легко готується. На відміну від класичного ганашу, який готується тільки на вершках та шоколаді, намелака також передбачає використання молока та желатину. Намелака також буває ягідною. І сьогодні ми з вами приготуємо неймовірно ніжну та смачну малинову намелаку. Всім привіт! Тож давайте швидше готувати. Та перше, що нам потрібно зробити у приготуванні намелаки, це замочити желатин. Отже, відважуємо потрібну кількість желатину в невеличку ємність та заливаємо желатин холодною водою. Замочувати водою желатин потрібно у пропорціях один до шести, тобто до двох грамів желатину ми додаємо дванадцять грам холодної води. Желатин з водою розмішуємо між собою ложечкою та залишаємо в спокої на хвилин десять, щоб желатин набряк. Наступне, що ми з вами зробимо, це приготуємо малинове пюре. Це в мене заморожена малина, яку я заготувала ще влітку. Але насправді намелаку можна готувати і зі свіжої ягоди в сезон. Відважуємо малини на п'ятдесят грам більше від потрібної кількості малинового пюре для приготування намелаки. Ковшик з вмістом ставлю на невеличкий вогонь та проварюю свою малину хвилин десять. Потрібно, щоб малина повністю розтала, проварилась та пустила сік. Та тепер пробиваю проварену малину занурювальним блендером до стану пюре. Не люблю, коли в десерті в ніжному кремі трапляються кісточки малини. Тому для того, щоб позбутися її, протираю малинове пюре через сито. Хочу вам нагадати за наш ще один YouTube канал Смачного. Там я готую не солодкі, але теж дуже смачні страви. Це наші улюблені сімейні страви, перевірені часом. І вони можуть підійти як і просто до вечері, так і до святкового столу. А також телеграм-канал з різними цікавими та простими рецептами. Запрошую вас завітати та підписатись. Посилання можна знайти в описанні під відео. Переношу своє малинове пюре назад в ковшик з товстим дном та водночас відважую, скільки в мене його вийшло. Малинове пюре ставимо на невеличкий вогонь підігріватися, та паралельно в іншому ковшику нам потрібно ще підігріти молоко. Тим часом давайте відважимо в іншу ємність потрібну кількість для нашої намелаки білого шоколаду. До шоколаду додаємо набрякший желатин. Та сюди ж додаємо підігріте малинове пюре та гаряче молоко. Перемішуємо все між собою лопаткою та для максимальної однорідності пробиваємо масу занурювальним блендером. Та що нам ще залишилось додати, це вершки. Відважуємо в малинову шоколадну масу потрібну кількість добре охолоджених вершків. Та знову пробиваємо все між собою занурювальним блендером до максимальної однорідності.
Наша малинова намелака вже майже готова, і вона вже дуже мені подобається по своїй консистенції, але використовувати її як начинку ще зарано. Залишилось тільки, щоб вона ще трішки стабілізувалась. Тож накриваємо намелаку харчовою плівкою в контакт та ставимо її в холодильник стабілізуватись мінімум на дві години. Пройшов час, та тепер можна далі працювати з намелакою. За дві години малинова начинка гарно стабілізувалась, вона неймовірно ніжна, але водночас гарно тримає свою форму. Для зручності перекладаю малинову намелаку в кондитерський мішок. Таку малинову намелаку можна вважати універсальною начинкою. Її можна використовувати у приготуванні різних тортів та десертів. Вона гарно смакуватиме як в шоколадному, так і в ніжному вершковому торті. А також нею можна смакувати як окремим десертом. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок з відміткою «Усі», щоб отримувати повідомлення про нові смачненькі відео. З нетерпінням чекаю ваших вражень в коментарях. До зустрічі в наступному відео. Бажаю успіхів в приготуванні. Всього вам доброго, миру та спокою.